У нас раночок. Начався з того, що ми вообще-то обиделись. То, що, видите ли, мама з папою вчора заснули, а ми їх шукали, по готелю ходили. Ну то ще ладно.
Сам прикол в тому, що вони нас не попередили, просто прийшли, постукали і сказали: все, ми, коротше, пішли в 8:45 їсти. Ви з нами? Ні, підтягуйтесь.
Коротше, все ж таки, що ми взяли? Ми взяли такий, типу, бутербродик з рибкою і яйцем. Оце я нам на двох взяла на десертик. Це, типу, нутелла, горішками посипана, 4 вафельки, ананас, арбуз. І у Діани такий самий бутербродик. І Діана за кавою пішла. Такий у нас сніданочок.
Вон зал
Ми самі поснідали. У нас тут прогулочка. Тому що все ж таки ми хочемо днем походити, а впевнені, що наші нам скажуть, ми там гуляли, нам нічого не цікаво, не красиво, не нравиться. Ну, а в смысле, кричать, що супер чудовий отель, що їм дуже нравиться вид, а потім кричать, що ні, мені тут нічого не нравиться, но ми ж живемо в главному корпусі, все красиве у нас тут рядом, не надо нікуди.
Ми нікуди далеко ходити не будемо.
Да, ми нікуди ходити не будемо. А то, щоб на пляж випертись в 10 утра, вони перші.
Тому ми йдемо в сторону аквапарка обследовать обстановочку.
Угу.
У нас там теннисный корт має бути десь. Надо подивитися.
Так, ми перейшли через мостичок, знайшли тенісний корт. Не знаємо, хто тут бігає. О, оті гольф-кари там.
І цікаво, чи можна туди просто так зайти.
Угу. Не знаю навіть.
Ні, я типа не стремлюся. Ну дуже цікаво.
Тут вілли отакі. Щось пересвічує трошки. Ну, вілли нам не нравляться, не знаю, не красиво.
О, машина та сама.
О, та сама машина, як з чого? З інсти у них.
Колір стін. Можеш обернутися, там видно всі стіни, щоб нагадати людям.
От, Мерседес. І вон такі стіни.
І цвіти покажи на дереві.
Да, і коль. Тут все, коротше, таке супер розове, симпатичне.
Колонни. Ну, в принципі, вона устраивает.
Ще один тенісний корт. Пінг-понг односторонній, як я кажу. Столик. Ще один тенісний корт. Це, коротше, щоб всім місця хватило в теніс погуляти.
<laughs>
Там ворота. Я так розумію, там футбол якийсь.
Так, футбольне поле. Тут обслуговування номерів. На такі прикольні машинки.
Ото, я так розумію, ті кольорові стіни, що Діана мені обіцяла.
Да, це якась дитяча штучка, арт, не знаю.
Арт-стінка. <laughs>
Ну, майже, там не тільки стінка вроді.
Ще одні вілли, це як ми далі дійшли. Це там щось наверх. Ми не розуміємо, що там, але там щось є. Може, це взагалі якась скейтерська штука. Може.
А ось справа аквапарк.
Вон.
Зараз до нього підійдемо.
І наверх заліземо, <laughs> можливо. Дивимося, який вид на гори. Чи вид на гори, тоді.
Якщо нас не будуть смущати, хто попало.
Да. Та хто нас смущає, Діана?
Сотрудники.
Що ж це таке?
Вуличка. Вон там написано дитячий що-то там.
О, площадка. А це просто майданчик, тут, короче, можна побігати зверху, там. Короче, если нам хватит силы духу потом, потому что стоять всякие спасатели, мы туди заліземо на горку і знімемо вам там гори. Може, там сфоткаємося колись. Вот. А може, TikTok там вообще знімемо. Но это если нам силы духу хватит, потому что там сидять хлопчинки, і нам трошки...
Хлопчик і дівчина взагалі-то.
Нам... Неважно. І нам трошки, ну, как бы, не надо к нам лізти. <laughs> Вот. И тут такі жучки рядом. А там море вже видно. Ми вийшли на ще один вихід на море.
Да, это не наш.
Ну як не наш? Це все нашого готеля, але ми просто не тут.
Ну, там обойдем, по идее.
А?
А, нет, там же выход должен быть.
Має бути.
На виллу.
Може спуститься по піску пойти.
Не, ну вон там есть куда-то выход, но не факт, что знал.
Ми, короче, знайшли, де видно гори. Зараз ми тут трошки пообходимо вілли туди-сюди і басейни. Подивимося, звідки тут кльово видно, тому що тут полутінь і тут можна тіктоки знімати, якщо що. Скажи, що ми зараз вийдемо, не знаю, на аквапарк.
Да, ми на басейн якийсь вийшли. Типа изначально.
Короче, ми кажемо фубе, тому що тут, де не поставиш, за деревами не видно.
Або трошечки зверху.
Або десь оце в просвітах, отут десь. Отут видно пів метра. І там видно пів метра. Ну, якось странно. Ми знайшли <laughs> це місце. Просто ми завжди дивились в ту сторону на гори. Ну, в принципі, і в ту сторону тут гарніше видно.
Угу.
Вот. Ну, в ту прям дуже добре видно. Место найдено. Все, ми знайшли, щоб з горами і наш готель було видно.
Я думаю, тут після обіду буде захід. Ну, в плані, тінь.
Тінь. Не знаю, если не буде тіні, можна вот туда, там от виллы тень, вот сюда стать, там тоже дорожка. Нашли сразу с теньком. Искали всі, Ніка зібрала собі салат з рибкою. Діанин салат. Ну і десерт, що набрала. Діана чизкейк, орішків насипала. Я не знаю, що це, крем-брюле якесь. Я таке зелененьке, захотіла попробувати. Фрукт.
Я ел.
Нет. Це молоко написано. То нам в каву нема.
Давно просто.
В номер заберем. Он Диана у нас накрутилась, надеется, что будут фотки. Конечно, Диана надеется, что я ее тут сфоткаю.
Меня оттуда надо, наверное.
От, лишь бы ты так не кривилась. Не, лицо. Подивишся на себе потом. Здрасте. Я з України, я таке боюсь.
Боится. Зеркало на смотрит.
Як сказала мама, вообще к ужину должна тарелка уменьшаться, а не увеличиваться. Ну, це все салати морики, ну, типа, що, нічого нема. Меренговий рулетик з ананасами. У Діани те саме, що у мене, просто без оцього куска піци, а там якийсь десерт. Це він упав так <laughs> красивенько. І все.
О, я только хотела спросить, чи не будете ви вино?
Головний бар. І сцена там. Можливо, сьогодні попадемо на якийсь концертик. Ми побігли в бар. Мама вже там. Люди, люди танцюють, он вийшли, вийшли всі. Діана. Ты б себя видела, честно, со стороны.